Завдання 15 здається мені найбільш цікавим. Не цікавим, скажімо так, а тим, для кого треба коментувати. Завдання звучить так: укажіть корені рівняння. І у нас тригонометричне рівняння. В довідникових матеріалах немає формул для коренів тригонометричних рівнянь, отже, їх треба або запам'ятовувати. І тоді я покажу дві можливості розв'язати це завдання. Перший спосіб – це безпосередньо його розв'язати. Коли людина знає, як розв'язувати тригонометричні рівняння. Синус х на 2 дорівнює одиниці, отже, аргумент може дорівнювати π на 2 плюс повний період 2πk, де k належить z, є цілим числом. Відповідно, тоді ми знаходимо х, множимо всі частини рівності на 2, отримаємо, що х дорівнює π плюс 4πk, де k належить z. Тепер, підставляючи будь-які цілі значення k, ми отримаємо розв'язки цього рівняння. Відповідно, підставляючи k дорівнює 0, ми отримаємо, що х дорівнює π. Серед поданих відповідей такої відповіді немає. Підставляємо k дорівнює одиниці, х дорівнює π плюс 4π помножити на 1, тобто 4π буде 5π. Серед поданих відповідей також немає такої. Тепер підставляємо k дорівнює мінус одиниці, тому що цілі від'ємні також можна підставляти. Х дорівнює π, відповідно плюс 2π помножити на мінус 1, тобто 4πk помножити на мінус 4π помножити на мінус 1, тобто мінус, ми до цього підставляємо вже, мінус 4π, і отримаємо мінус 3π, і бачимо, що таке відповідь є, це відповідь В. Тепер, як розв'язати це завдання, якщо ми не пригадали формулу для коренів тригонометричних рівнянь, то ми просто підставляємо замість х вказані значення та перевіряємо, чи перетворюється рівняння у тотожність. Спочатку підставляємо х дорівнює мінус π.
Синус мінус π на 2, оскільки синус є непарною функцією, буде мінус синус π на 2. Синус π на 2 дорівнює одиниці, отже мінус одиниця. Не дорівнює одиниці. Отже, відповідь А не підходить. Б. Підставляємо х дорівнює 3π на 2. При підстановці у рівнянні ми отримаємо до лівої частини ми отримаємо синус 3π на 4, тому що π на 2, 3π на 2 і ще поділити на 2. А синус 3π на 4 дорівнює корінь з 2 на 2 і не дорівнює одиниці. Отже, варіант Б також не підходить. А варіант В. Х дорівнює мінус 3π. Підставляємо у рівняння. Замість невідомої синус мінус 3π поділити на 2. Синус є непарною функцією, отже, ми виносимо мінус попереду, буде мінус синус 3π на 2. Синус 3π на 2, у вас, здається, є в довідкових матеріалах, дорівнює мінус одиниці, отже буде мінус мінус 1 дорівнює 1. І у нас рівняння дійсно перетворюється на тотожність, отже, варіант відповіді В є правильним.